Лишається 4-3. Подивимося, що це все вийде. Здобування ще нема, тому що не стоїть ще плен. Мінус нижній вихід. І останній мінус робить менше.
Дай там підбодрив.
Рахунок 5-3, подивимося, що в нас по грошах, що по грошах в техно. Да, є, ніби бачу я тільки що калаш. Да, калаш, Галіл, хто що має, той купляє.
Звезда телеэкрана.
Тоже хочу фішай собі купити.
Так, нажимає Мейджі за залізну волну, ні, все ж таки
Не рвіться.
Так, пан.
Ну та по-любому.
Та тільки нормально, не, блядь, знов мертвий, нахуй.
Ну то от просто не твоє Макс.
Ладно, ти.
Хорошо.
Там ще авік, пан. Забив. Чим на колбасе, блядь?
Маш.